Іссумбосі, або Хлопчик-Мізинчик. Японська народна казка. Переклад Івана Дзюби. Читає Ганна Васильєва. Давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок завбільшки з мізинчик. «Ой, яка гарненька дитина!» – раділа мати. «Скоро підросте і нам допомагатиме», – тішився батько. Батько й мати назвали сина Іссумбосі, тобто хлопчик-мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло. Минув час, і от надумав Іссумбосі вибитися в люди, впав навколішки перед батьками і просить: «Будь ласка, відпустіть мене у столицю». Спочатку батько й мати не знали, що й відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річки. «До побачення!» – гукнув Іссумбосі і поплив униз за водою у чайній чашці, веслуючи хасі. Примітка: хасі – це дерев'яна паличка для їди. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. «Оце так столиця», – промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. «Дозвольте зайти! Дозвольте зайти!» – гукнув Іссумбосі щосили, стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинились, і на порозі з'явився ошатно вдягнений вельможа. «Дозвольте зайти», – так само голосно повторив Іссумбосі. Цікаво, хто це говорить? Спантеличений вельможа оглянувся навколо. «Я тут, я тут!» Іссумбосі вибрався на гета і затупцяв ногами. Примітка. Гета – це дерев'яне взуття на високих підставках. Ого, який дивовижний чоловічок! Вельможа посадив Іссумбосі на долоню. Мене звати Іссумбосі. Я хотів би стати вашим слугою, мовив хлопчик. Гаразд, я беру тебе на службу. Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Іссумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому в домі всі його любили. Та найбільше припав він до серця дочці багатого вельможі.
Одного разу Іссумбосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступили ногою, і посадила його за пояс свого кімоно. Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні, чудовиська в людській подобі, з бичачими рогами і тигрячими іклами. Стривайте, я вам покажу. Іссумбосі вискочив з-за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. Ха-ха-ха, що це за дрібнота? Зареготав один із напасників і, схопивши Іссумбосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, тож міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем. Ой, болить, ой, болить, заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Іссумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому око. Ой, рятуйте, ой, рятуйте! Затуливши обличчя лапами, заволав другий напасник і накивав п'ятами. Коли Іссумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і промовила: «Іссумбосі, стань великим!» І тоді сталося чудо. Іссумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Іссумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі і в щасті.